Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про котлету по-київськи, Ашан по-зрадницьки і шоу по-мистецьки. Цього тижня відбулася дев'ята зустріч у форматі «Рамштайн» в Брюсселі. Напередодні генсек НАТО Столтенберг сказав на брифінгу, що новий великий російський наступ в Україні уже почався, і Путін точно не готується до миру. Тож партнери мають якнайшвидше надати Україні потрібне озброєння, доки РФ не перехопила ініціативу на полі бою. А також зазначив, що інциденти з аеростатами над США – це частина схеми, за якою Китай і Росія збільшують розвідувальну діяльність щодо держав-членів НАТО. Загалом під час зустрічі партнери підтвердили готовність передати Україні більше систем ППО.
Підтверджено більше артилерії, снарядів, підтверджено більше навчання наших військових. І як сьогодні звучало, Ukraine must be successful. І тут ми погоджуємось, успіх повинен бути.
А міністр оборони України Олексій Резніков, між іншим, згенерував мем.
What's that? You see?
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Володимир Зеленський виступив із відеозверненням на Супербоулі 2023. Це фінальна гра сезону в професійному американському футболі і, по суті, неофіційне свято у США. Загальна кількість телеглядачів перевищує мільярд осіб. На цьому ж Супербоулі Ріана оголосила, що вдруге вагітна. Цей таймлайн – Зеленський і Ріана. До речі, щодо зірок. Леонардо Ді Капріо пожертвував кошти на допомогу українським дітям, які постраждали від війни. Україна успішно пройшла місію Міжнародного валютного фонду. Голова місії Гевін Грей констатував, що у 2022 році українська економіка скоротилася на 30% менше, ніж очікувалося раніше, а інфляція почала сповільнюватися. Водночас найближча перспектива погіршилася через атаки на критичну інфраструктуру. Але економіка пристосовується і протягом року очікується поступове економічне відновлення. Цього тижня петиція з проханням перейменувати Росію на Московію набрала понад 25 тисяч голосів. Тепер президент України має дати відповідь. Як гадаєте, що він скаже? Розкажіть у коментах. Та раз ви вже скролите донизу, лайкніть і поширте це відео, аби допомогти просуванню каналу. А ще можна підтримати мене фінансово, як це роблять ось ці чудові люди. І поки я їм дякую, раптом ви не бачили, нагадую, що у мене з'явилася перша колаборація на каналі. Обов'язково сходіть подивіться. Російський філіал Ашану постачав товари для російських військових на окупованих частинах України. Про це йдеться у розслідуванні The Insider, Le Monde та Bellingcat. Постачання військовим позиціонувалося як гуманітарна допомога. Невідомо, як позиціонувалося набирання мобілізованих зі співробітників, Але компанія збирала і передавала у військкомати дані про своїх працівників. В Ашан Україна оперативно заявили, що шоковані розслідуванням і вимагають пояснень від французького офісу. А у прес-службі французького Ашана все спростували, мовляв, компанія вне політики. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба обговорить цю ситуацію із французьким колегою. З польського МЗС звільнили усіх дипломатів, що були випускниками Московського державного інституту міжнародних відносин. Міністр закордонних справ Збігнєв Рау стверджує, що цей заклад був вкладом у діяльність російського імперіалізму, і його випускники служать цій імперії. Колишній генерал НАТО Петер Павел, який переміг на виборах президента в Чехії і здавався дуже крутим союзником, сказав щось дуже дивне. Очільник МЗС України заявив про безальтернативність повернення Криму та міжнародного покарання Росії після завершення війни. На що Павел відповів, що Заходу варто утримуватися від підтримки того чи іншого сценарію. Мовляв, якщо буде розвалена Росія, то у нас може бути більше проблем. Нам може бути ні з ким вести переговори про роззброєння. Джордж Буш старший теж боявся розвалу Союзу і у своїй промові застерігав українців від суїцидального націоналізму. В історії той спіч залишився під назвою «Котлета по-київськи». Chicken Kyiv англійською. Цікава гра слів. Chicken – це і курка, і боягуз. Німецький режисер балету вимазав собачими фекаліями обличчя критикині після прем'єри свого нового шоу. Попереднє вона назвала нудним. Звісно, режисера відсторонили від посади і справою займається поліція, але тепер шоу точно не нудне. І на цьому з новинами тижня поки все. Розкажіть в коментах, що вас найбільше зацікавило в сьогоднішньому випуску. Підписуйтеся, ставте дзвіночок, економте електроенергію, донатьте на ЗСУ. І якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, можете підтримати і цей канал. Усі необхідні посилання, зокрема на джерела інформації для цього відео, як завжди, у описі. Па-па!